Дмитро Веб написав: цікаво, наскільки в процентах банк занижує ціну монети, яку викупляє у громадян. Ну, я хочу сказати, що йде тоді мова про срібні монети або золоті монети, які мають певну вагу. Тобто в основному це унцієві монети, тобто 31,1 грама. Це можуть бути срібні монети, можуть бути золоті монети, але є тут нюанс. Банк викуповує, вони продають пам'ятні монети і інвестиційні. Інвестиційні монети, якщо суто українських, то це архістратиг Михаїл. Це в основному одна унція по сріблу, або може бути той же самий архістратиг 1 четверта, 1 друга і одна унція у золоті. І тоді той же Національний банк, наприклад, він виставляє два котирування. Тобто можна потім ті ж самі архістратиги не тільки купувати у Національного банку, а і продавати. На сайті Національного банку є розділ, в якому ви можете побачити, скільки коштує на цей день архістратиг. Таким чином, Національний банк і може і викупити їх, і вам продати. Але якщо дивитися отак стратегічно, то я вважаю, що враховуючи, що це інвестиційні монети, тобто ті ж самі архістратиги, тобто якщо це не рідкісний рік, про який я розповідав в своїх Ютубі, наприклад, 2011 рік, а, наприклад, стандартний той же самий 2025 рік, то я тоді, наприклад, не раджу відразу, сьогодні купили, через 3 дня пішли там здали. Чому? Тому що там дійсно може бути така от велика різниця між ціною купівлі і ціною, по якій ви можете це продати. Зазвичай інвестиції в дорогоцінні метали це десь порядка, наприклад, до 1 року, 2-3 роки інвестиційні і так далі. І тому ви можете просто на них заробити, ну, достатньо так активно. Чому? Тому що, от, наприклад, от зараз нестандартна ситуація по золоту, по сріблу, ми про це в моїх роликах вже розповідали, чому. І зараз воно, ну, там, достатньо активно от, зростало останній от період. От. І, наприклад, срібло з 30 доларів за тройську унцію майже там не за такий великий час, там за місяць-два зросло, от, було до 52-53 доларів за тройську унцію доходило. А от зараз, наприклад, на цю хвилину впала там до 49 доларів за тройську унцію. Да, воно дещо знизилося, але якщо ви по 30 доларів тоді купували це срібло в унціях, а тепер, наприклад, ви його даже будете можливість здавати, то ви, в принципі, свої інвестиційні, как би, завдання ви виконали, тобто ви на цьому ще дозаробили. Але я раджу, от враховуючи зараз ту міжнародну ситуацію, яка відбувається, я би зараз все ж таки ці інвестиції все рівно робив на рік, два, три, не менше. Але можна как би і поспекулювати в таких моментах. Наприклад, по золоту ситуація та ж сама, от я її приводив в своїх роликах, та ж сама монета, той же там Тарас Шевченка, яка коштувала там від, будемо говорити, не так давно 90 тисяч, зараз вже 103-104 тисячі доларів. 103-104 тисячі гривень, вибачаюсь. Там півунції золота. Зараз, от сьогодні золото дещо просідає, враховуючи ситуацію на міжнародних ринках, я думаю, що завтра вона буде дешевше. Тому перед тим, як купувати, наприклад, на сайті того ж самого Національного банку інвестиційні монети, подивіться, що тут робиться з золотом і сріблом на міжнародних ринках. Це вам такий лайфхак. Та ж сама ситуація по золотих зливках і, наприклад, якщо вони є і літі, і штамповані, теж може буде відрізнятися суттєва ціна, по яких банки викуповують у вас ці зливки і по яких вони їх вам продають. Тому конкуренція на цьому ринку по дорогоцінних металах, вона зараз достатньо велика. Тому раджу, якщо ви хочете робити якісь операції, подивитися, що вам пропонують ті ж самі банки. І зараз деякі даже обмінні пункти, які отримали ліцензію на торгівлю золотом або сріблом, або платіною, або, наприклад, даже іншими металами, то ви можете і там подивитися, де краще для вас по ціні буде зливок. Зазвичай, якщо говорити саме по монетах, то якщо це пам'ятна монета, то раджу все ж таки продавати її на нумізматичному ринку. Чому? Тому що там є нумізматична цінність, а не тільки ціна самого металу. І вона навіть є і по тих же самих архістратигах інвестиційних 25-го року, наприклад. А 2011 рік він взагалі коштує дуже велику кількість грошей відносно того, що сам метал коштує. З іншого боку, просто ви можете вибрати найбільш цікавий для себе варіант. На нумізматичному ринку десь я хочу сказати, що от якщо б ви викупали, наприклад, купили монету в банку, потім пішли на нумізматичний ринок, періодично на нумізматичному ринку ціни навіть дешевше, ніж в банку, це перше. І по-друге, в принципі, якщо продавати на нумізматичних ринках, там зазвичай ціна відрізняється від банківської ціни там десь на 10, 15, 20% в залежності від самої монети. Тому, якщо у вас є якась монета і ви хочете її, грубо говоря, продати, спочатку я раджу все ж таки подивитися або на нумізматичних сайтах, або просто приїхати на нумізматичний ринок у вашому місті і подивитися, що вам можуть запропонувати нумізмати.